До імунізації проти поліомієліту Ірина ставиться з недовірою, тому отримати повну інформацію про небезпечну хворобу жінка разом з іншими мамами прийшла до медичних експертів. Говорить, після третього щеплення у її трирічної доньки з'явилися начебто побічні ефекти. Їх Ірина пов'язує з вакцинацією.
После прививки была высокая температура, и ребенок был госпитализирован в районную больницу. Э, Поставили диагноз ГРВИ и был ацетонемический синдром, то есть был повышен ацетон. Привили не очень хорошо, то есть были последствия. Но я не могу утверждать на сто процентов, что это была вакцина полиомиелита связана. Не было, ни один анализ не взяли, хотя бы анализ мочи там, ну, я думаю, он бы показал бы, в принципе, ну, ничего не было взято.
Лікарі заперечують, оральна поліовакцина є однією з найбільш безпечних вакцин, які коли-небудь створювались. Її можна давати навіть хворим дітям та новонародженим. Використовується в усьому світі для захисту дітей від поліомієліту та дозволяє врятувати від постійного паралічу, викликаного цією недугою. Ускладнення після імунізації трапляються вкрай рідко і є незначними.
Повышение тем- температуры не является каким-то осложнением на живую противополиомиелитную вакцину. Там совсем другие симптомы. Там, наоборот, психомоторное возбуждение у ребенка, это э, в- нарушение сна, это э, может быть тошнота, рвота и появление жидкого стула, но не признаки ОРВИ.
Таких мам, як Ірина, на Полтавщині близько тридцяти відсотків. Більшість батьків відмовляються вакцинувати дітей через недовіру до охорони здоров'я та викривлення інформації у ЗМІ.
Кінцевим джерелом надання інформації має бути лікар. Пацієнт приходить до лікаря і задає ті питання, на які він хоче почути відповідь, і ця відповідь має бути достовірною, правдивою. Порівнюючи з країнами Європи, рівень охоплення проти поліомієліту в Фінляндії, в Німеччині, наприклад, сягає дев'яносто восьми — дев'яносто дев'яти відсотків. Якщо держава говорить, що це потрібно для вашого, для, якщо держава говорить, що це потрібно для захисту ваших дітей, батьки приходять вакцинувати, захищати своїх дітей, і в першу чергу ми повинні говорити про ступінь довіри до органів влади.
В основном это та негативная информация, которая идет, шла раньше, э, в- особенно по таким ведущим телеканалам, которые у нас это прозвучали винницкие случаи, некоторые случаи по Черновцам прозвучали, которые были преподнесены, в общем-то, э, ну, я бы сказал, некорректно э, этими телеканалами, которые, конечно, сыграли свою роль.
Лікарі розвіюють один із міфів про зіпсованість вакцин.
Міф є той, що вакцина була зіпсована, міф є той, що вакцина була розморожена і повторно заморожена. І хотів би наголосити саме на тому, та вакцина, яка була доставлена в Україну двадцять першого травня в кількості півтора мільйона доз оральної поліомієлітної вакцини, вона на сьогоднішній день не використовується. Нещодавно були отримані результати лабораторних досліджень, які свідчать про те, що вакцина є придатною, є нормальною і порушення зберігання її, як і раніше, так і зараз комісією встановлені не були виявлені. І вакцину, яку ми використовуємо під час першого раунду вакцинації, під час другого раунду вакцинації, під час третього раунду вакцинації, це вакцина, яка була доставлена в Україну восени, ну і взимку дві тисячі шістнадцятого року вже.
Спалах поліомієліту на Закарпатті ставить під загрозу всіх нещеплених дітей в Україні. Про це говорять у МОЗ. Влітку минулого року захворіли чотирирічна дитина та десятимісячне маля. За словами фахівців, у групі ризику саме діти до шести років.
Є спалах в Україні, він зумовлений так званим вакцинспорідненим, який чомусь у нас плутають з вакциноасоційованим вірусом поліомієліту. Це не є дикий вірус поліомієліту, який циркулює на сьогоднішній день в Пакистані і циркулює в Афганістані, слава Богу. Але той вірус, який був виявлений в Україні, він мутований, він представляє небезпеку для дітей і може викликати ураження нервової системи. Якщо ми його зараз не зупинимо, ми будемо мати більш серйозні наслідки, і так чи інакше ми все одно будемо на нього реагувати.
Вірус живе у зараженій слині або калі інфікованої особи протягом багатьох тижнів. Поліо передається під час контакту з калом або слиною інфікованої людини, як правило, через брудні руки до рота, а після цього розмножується в кишечнику. Медики застерігають, ліків від цієї хвороби не існує і запевняють, щеплення – єдиний метод захиститися від недуги. Навіть повністю вакцинованим дітям потрібні додаткові щеплення під час кожного туру вакцинації. Кожна доза вакцини посилює захист від вірусу. У більшості випадків поліомієліт призводить до паралічу, а в деяких – і до смерті.
Вірус поліомієліту не викликає симптомів захворювання, що якраз умножує небезпеку цієї хвороби. дев'яносто сім відсотків дійсно симптомів не мають, невеликий відсоток має симптоми гострої кишкової інфекції або застуди, і один відсоток приблизно нуль цілих один відсоток від тих, хто інфікованих, вони мають так звані паралітичні форми. При цьому параліч залишається на все життя. Кожна дитина в своєму житті в довакцинальний період зустрічалася з вірусом поліомієліту. Не кожна дитина хворіла, не кожна дитина ставала інвалідом. В довакцинальний період в Україні в п'ятдесяті роки щороку паралітичними формами захворювали близько трьох тисяч, п'яти тисяч дітей ставали інвалідами на все життя, у деяких дітей хвороба забирала життя. І коли ми говоримо про те, що Чи ми хочемо повернути ці тисячі хворих дітей, які ставали інвалідами в результаті перенесеної хвороби? Звичайно, ми повинні сказати ні.
Третю хвилю вакцинації проти поліомієліту продовжили до кінця лютого. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Причиною тому стала низька явка у другому раунді. Всього сімдесят п'ять відсотків дітей віком від двох місяців до шести років. Українців закликають продовжувати щеплювати своїх дітей. За рівнем охоплення імунізацією ми відстаємо від багатьох країн Африки та Азії. Приміром, у Сомалі, Нігерії та Пакистані цей показник сягає майже дев'яноста відсотків. Причини спалаху поліомієліту медики називають критично низький рівень імунізації в країні. Кількість дітей, щеплених від цієї недуги, почала знижуватись з дві тисячі восьмого року і за вісім років досягла критичної позначки. Нині захист від поліомієліту на Полтавщині мають сімдесят два відсотки малюків.
Достаточно такую достойную, занимаем достойную очень позицию, седьмые мы сверху, по, в целом по Украине. Третий тур у нас начинался так вяленько, где-то в день мы вакцинировали полтора, ну максимум два процента, это в самом начале тура. Это было связано и с детскими каникулами школьными, это было связано и с повышенной заболеваемостью детей, ну, подъем был ОРВИ, гриппа. Ну а сейчас, сейчас в целом где-то около пяти процентов от целевой группы мы в день вакцинируем.
Оральна полівакцина, наголошують експерти, використовується у світі понад п'ятдесят років. Нею щеплено більш ніж два з половиною мільярди дітей. Смертей від неї бути не може. Представники найбільшої світової громадської організації Rotary International разом з партнерами ВООЗ та ЮНІСЕФ успішно борються з поліомієлітом в усьому світі більш ніж двадцять п'ять років. «Стоп поліо Україна» – національна ініціатива Ротарі в Україні. Вона має на меті підвищити рівень вакцинації від цієї хвороби для повного подолання спалаху поліомієліту.